Доброго дня, ми знаходимося в Emily Resort, і я запросив Тетяну Стефанишин для такого маленького інтерв'ю. Вона у нас дерматолог-косметолог, лікар з великої літери. І хотілося б дізнатись, чому саме обрали наші апарати, це ENDYMED і I P L. ENDYMED довго думали, ми два роки тому познайомились, ви думали, збирали там інформацію, по яким критеріям взагалі ви вибирали і чому саме ENDYMED?
Е, Дійсно, ENDYMED я вибирала дуже довго. Е, Загалом я вибирала технологію Р Ф, і для мене було дуже важливо декілька аспектів. Е, В першу чергу це безпека пацієнта, ефективність самої процедури і дуже мінімальний період реабілітації. Так як я практикуючий дерматолог, і мені важливий оцей комфорт пацієнта. Ми, на жаль, в сучасному світі не можемо собі дозволити випадати з життя на декілька тижнів в реабілітації, тому ось цей момент можливості працювати з чутливою шкірою, з реактивними пацієнтами, при цьому отримувати класні, круті результати, але з мінімальним ступенем реабілітації, він для мене став насправді вирішальним. Ну і, звісно, сертифікація F D A, європейська сертифікація для кожного практикуючого лікаря, я думаю, це вирішальний аспект.
Скажіть, будь ласка, яких результатів можна досягти за допомогою ENDYMED?
Він насправді закриває величезний спектр запиту пацієнта. У мене переважна більшість пацієнтів – це пацієнти з акне та акнеформними дерматозами, і в переважній більшості ми застосовуємо його для лікування наслідків акне, постакне, рубців.
Угу.
І що для мене було завжди таке відкриттям маленьким в ENDYMED, що дійсно він може закрити потребу це два шліфовки. Тобто це рівнозначна процедура, як на мене, якщо її використовувати правильно, то можна отримувати неймовірні результати в плані роботи постакне з мінімальним ступенем реабілітації. Це дуже круто. Ну і, звісно, anti-age. Зараз ця методика виходить на перші щаблі, і кожен пацієнт вже знає про технологію Р Ф, як вона класно працює з текстурою шкіри, з якістю шкіри, стимулює колаген. І це нам дозволяє дійсно працювати як із молодими пацієнтами, пацієнтами з акне, з віковими пацієнтами, коли ми маємо зміни шкіри, і закривати величезний запит пацієнта.
Дякую. А з I P L у нас якось швидше історія відбулась, майже там, ну, скільки, місяці три після ENDYMED вирішили купити I P L. Дуже круті результати бачили, сьогодні була доповідь. До речі, хто не бачив, обов'язково буде повтори на Ютубі і на всіх сторінках, тому рекомендую обов'язково подивитись. Чому Clearlight I P L?
Я думаю, довго приймаю рішення швидко, у мене є такий момент. Та. Е, насправді, е, тут спрацював метод сарафанного радіо. Я перед тим, як е, обирати I P L, звісно, запитала колег, які вже мають е, Clearlight, і насправді були дуже класні відгуки. Е, я спробувала на собі, е, сходила на процедуру, подивилась на результати на своїй шкірі і тоді вже, відповідно, прийняла рішення. Е, класно те, що широкий е, спектр фільтрів, ти можеш використовувати і пігментацію, і судинні порушення, і Насправді, що для мене було дуже важливо, е, мінімальна реабілітація. Оцей момент, що ти не боїшся нашкодити пацієнту, ти не боїшся отримати якийсь опік, небажані якісь прояви. Це насправді вкрай важливо, я думаю, для кожного практикуючого лікаря.
Дякую. А які результати можна досягти за допомогою I P L?
Ем, насправді I P L, як на мене, то такий апарат, ем, перший апарат в клініці кожній, must have та для кожного практикуючого лікаря, особливо якщо ви тільки заходите в апаратні технології, мені здається, першим апаратом має бути дійсно I P L.
Must have.
Дуже широкий спектр. Е, в нас в клініці ми лікуємо судинні порушення, розацеа, пацієнти з постакне, дуже класно застійні плями, е, прибираються за допомогою I P L-терапії. Ем, також пігментація, всі спектри, і глибока, і поверхнева, дуже круто працює. Е, і як варіант фотоомолодження, коли пацієнт хоче просто підтримувати вже набутих результатів, теж дуже гарно. Е, з мінімальним ступенем, е, реабілітації пацієнт може кожного місяця приходити до вас на процедуру, тому так,
Дуже круто. А якщо I P L поєднати з мікроголковим?
то результати ще кращі.
Ну, спочатку ви вважаєте I P L, потім мікроголковий.
Е, в плані покупки, та, тому що, е, то люди бізнесу розуміють, що окупність препара-, апарату відбувається швидше саме з I P L. Але, м, насправді все залежить від того, яка кількість пацієнтів, який запит ваших пацієнтів. Тому що якщо особисто в мене більша кількість пацієнтів саме з постакне, то для мене, напевно, пріоритетніше був спочатку мікроголковий, е, РФ і вже потім там I P L-терапія. Але все залежить від, ем, ваших пацієнтів, кожен обирає собі.
Дякую. А що ви можете побажати молодим починаючим, може, лікарям, які тільки навчаються в університеті, ті- тільки по- почали займатися цією діяльністю? Що ви можете їм сказати, з чого починати, куди е, треба йти і, ну, взагалі, як бачити цей весь б'юті світ?
Насправді естетична медицина, вона має дуже широкі можливості, і це дозволяє розвиватися, е, заробляти, мати класні кейси, мати свої напрацювання. Е, насправді важливо обрати те, що тобі подобається, робити це, і відгук завжди знайдеться. Е, важливо в роботі, е, не розмінюватися, е, на щось більш бюджетне, е, щось там в ціновій політиці трішечки комфортніше. Якщо ви дійсно надумали брати апарат, він має бути якісним. Ви потім будете мати класні результати, ви будете не боятися використовувати його в своїй роботі. Тому, як на мене, е, варто просто виставити для себе пріоритети і поступово до них йти. А навч-, щодо навчань, е, такі класні конгреси, вони дають завжди масу знань, нових знайомств, тому, е, не бійтесь, починайте і всіх все вдасться.
Дуже вам дякую і за доповідь, і за інтерв'ю.
Вам дякую.
До нових зустрічей!